Ще раз всім привітики, мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні вже знімала відео про те, як знімаю пожовклий листочок у орхідеї і омолодила орху. Але тут омолодження не буде. Цю орхідею я омолодила ще тижні три тому. Вона вже гарненько адаптувалась і ростить такий чималий квітоніс. Зараз буду знімати листочка, який жовтіє. Завжди так роблю, тому що ну, не знаю, що там під тим листочком сховалося і чим це може все закінчитись. Тож мені не шкода цих листочків, я їх ось так обережно розділяю і знімаю. Як бачимо, там ростуще коріння, воно таке почорнівше, тому що воно не могло пробитися крізь цупке листя орхідеї. Не знаю, в мене так часто буває, майже завжди. Тож, знімаю листочки і дивлюсь далі, що там. Обережненько відриваю, так, щоб не пошкодити ростущі корінчики. І трішки пошкодила, ну нічого. І от дивлюся, що все ж таки начебто все добре. Трішки ще такі п'ятна чорні на наступному листочку. Тож приймаю рішення знімати ще один листочок, хоча в ньому вже в цій пазусі росте квітоносик, але краще зняти. Бачите, таке чорне з якимсь фіолетовим. Можливо, ця орха фіолетового кольору, я не знаю, якого кольору ця орха, це м, якась відквіташка з магазину. Тож знімаю я ще один листочок, який теж такий не дуже гарний, як на мене. По тій самій системі розділяю з краєчку листа навпів і обережненько веду до основи.
Так чудово все знімається, і ми бачимо, що на, е, біля основи листочок ось такий чорний з фіолетовим. Це від закуклених корінців. Таке чорне. Ну, ось такі корінчики ми бачимо на шийці орхідеї. Начебто да і колупнула, але поки не буду. Поки буду спостерігати, що буде з нею далі. Поки мене все влаштовує, зараз візьму топсін і присиплю топсіном гарненько. Ось вже обробила топсіном, так його припудрила. Крутила, крутила в руках довго, дивилась і, знаючи, що ця орха дуже полюбляє пити, постійно її поливаю частіше за інших, вирішила її пересадити. А пересадити в закриту систему. Я вже показувала горщики, які мені подобаються. Такий бюджетний варіант, мені дуже вони до вподоби, і я потрошку пересаджую всіх в закриту систему. Менше, якби так, поливу, менше гратися, не знаю, зливати. Ну, якось мені дуже подобається закрита система, тож вообще, взагалі планую всіх свої орхідеї посадити в закриту систему. Ось так в мене вийшло. Знаєте, є ловці снів, а, а тут ловці корінців. <laughs> Вітання Жанночки, панночки. В неї на каналі побачила цей лайфхак уже давно і постійно ним користуюсь. До речі, пляшки з-під Кока-Коли най, найгірше ріжуться. Більш не буду їх різати, обирати інші. Квітоносик ще поки що не такий, не, не сильно великий, не можу його на тримач посадити, тож залишається так. Майже завжди кладу керамзит під основу орхідеї, щоб розуміти, покуди я можу наливати водичку. Ну, як на мене, чудово вийшло, і тепер я зможу її поливати раз на тиждень, а не раз на чотири дні. Дякую всім за перегляд та до зустрічі на каналі.